Домінік Гайден Брейтвейт, регіональний радник із питань конфліктів посольства Великої Британії в Україні. Він зазначив, що саме завдяки програмі розвитку ООН та уряду Англії в Коломиї вдалося впровадити в життя ряд проєктів, зокрема придбання автомобіля та мобільного кейсу для місцевого ЦНАПу. Плідна співпраця триває і надалі. Тепер він приїхав, щоб промоніторити, як все працює.
Is to visit some of the work, the project work that we've been funding through our implementing partner, the United Nations Development Programme.
Я приїхав, щоб проаналізувати розвиток програм, які фінансуються урядом Великої Британії на території України, зокрема в Коломиї через програму розвитку ООН.
We've been assisting local communities in the west of the country for a couple of years now.
Ця допомога розпочалася ще перед війною і продовжується зараз. Ми хочемо визначити, наскільки корисна та потрібна наша підтримка.
So the purpose of the visit is to come and see.
Заступник Коломийського міського голови Михайло Качанський зазначив, що така співпраця дуже корисна для міста.
Це відчутно в межах того, що зараз нам складно дозволити собі тратити гроші на якісь такі, бачите, м'які проекти там. Але донори з-за кордону допомагають нам, аби ми і не втрачали в ході паралельно. Це допомагає нам бути готовішими і краще справлятися з тими викликами, які маємо зараз перед громадою. І, зокрема, наша співпраця розпочалася ще навіть давніше і перед війною.
Регіональна представниця програми ООН Леся Попелюк зазначила, що вже 14 громад Прикарпаття отримують підтримку.
Купили планшети для діток з категорії малозабезпечених сімей для того, щоб покращити доступ до онлайн-освіти. Також нам вдалося закупити ще один автомобіль, який надає медичні послуги, допомагає у наданні медичних послуг для маломобільних категорій. Комплекс біометричного обладнання для оформлення та видачі паспорта громадянина України в місті Болехові змогли забезпечити ноутбуками та моноблоками центри надання адміністративних послуг.
Наразі ведуться нові перемовини з питання придбання альтернативних джерел живлення. Це мають бути генератори для громадських установ. Однак співпраця триватиме і в інших галузях. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».